Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми зробимо з вами ось таку маківку з фетру, символ перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Зробити її дуже легко і за дуже короткий час, тож готуйте матеріали і починаємо. Для того, щоб зробити таку маківку до Дня пам'яті та примирення, вам знадобляться, перш за все, звичайний білий лист паперу, аби з нього зробити шаблон. Далі олівець, ножиці, клей-пістолет, аби все скріпити, можна замінити ще звичайним клеєм моментом або резиновим клеєм. Звісно ж, матеріали – це червоний фетр та трішечки чорного, чорні нитки, жовтий фломастер, ватний диск та ось така шпилька, аби закріпляти потім нашу маківку до одяга. Готуйте все і починаємо. Першим кроком стане створення шаблонів. Відмітьте приблизно собі на око квадратик, якого розміру ви хочете, аби була ваша маківка. Ви можете її зробити і великою, і не дуже. І відріжте цей квадратик. Другий квадратик нам треба зробити трішечки меншим. Ми ось так можемо прикласти з цієї сторони і з цієї, і зробити теж трішечки менший квадратик. Більший квадратик буде для шаблонів більших пелюсток, менший для менших. Ось так. Тепер беремо ці квадратики, складаємо один раз навпіл і потім ще раз навпіл. У нас виходить ось такий чотирикутничок. Ось тут зібрані всі сторони в цьому куточку докупи. І тепер малюємо так, щоб трішечки відступало від краю квадрату, але одночасно не доходило до кутика. Приблизно пелюсточку маківки. Вона має трохи хвилясту форму по краям. Ось так приблизно. І вирізаємо. Коли ви розгорнете, у вас буде готова викрійка зовнішніх пелюсточок маківки. Тепер так само робимо і з меншим. Складаємо навпіл, ще раз навпіл, малюємо пелюсточку, приблизно малюйте і вирізаємо.
Ось так, шаблони готові. Наступний крок – треба вирізати дві заготовки за шаблонами. Це дуже просто, беремо червоний фетр. Якщо немає фетру, ви можете з легкістю замінити його, наприклад, на фоаміран. В крайньому випадку навіть на простий червоний картон. Прикладаємо наші шаблони і обводимо олівцем. Коли шаблони обведені, вирізаємо з матеріалу наші заготовки. Аби зручніше було вирізати, треба спочатку обрізати їх навколо, ось так, а потім уже з меншого шматочка дуже ретельно і гарно вирізати заготовки наші. Коли заготовочки вже вирізані, переходимо до створення серединки нашої маківки. Вам знадобиться ось такий звичайний косметичний ватний диск та чорні нитки. Спершу ми приготуємо ниточки. Візьмемо десь нитку довжиною сантиметрів сорок і декілька разів її ось так повторимо, натягнемо по довжині разів п'ять або шість, таким чином потовщивши її структуру. Ось так. І обріжемо. Ось така в мене нитка. Далі беремо ватний диск і починаємо від краю його поступово по колу підгортати всерединку. Ось таким чином. У вас вийде ось такий маленький, нібито кутик, ніби шестикутник. Далі беремо, перегортаємо і прикладаємо ось ці чорні нитки так, щоб у нас ось тут залишився кінчик ще для зав'язування. Тоді знову повертаємо і починаємо по колу ось так обмотувати навколо, перехрещуючи посерединці. І в нас вже виникає справжня така макова серединочка, ніби справжня. Ось так. Коли все обмотаємо, перегортаємо знову І зав'язуємо наші кінчики, які в нас залишилися. Краще покласти на стіл ось таким чином, аби вони не розпустилися. І зайве просто обрізаємо. Ось так, ось така макова серединка. Тепер, аби надати їй справжності, треба взяти жовтий фломастер, адже макові серединки жовтавого або ніжно-салатового кольору, і покласти його на ребро, і ось таким чином, не прямо, а на ребро, підфарбувати нашу макову серединку. Ось так вона буде виглядати, ніби справжня. Навколо такої серединки у маку ще розташовані ворсинки. Для цього нам знадобиться шматочок чорного фетру. Нам треба його порізати на полосочки приблизно сантиметр, трішечки більше товщиною. Дві полосочки сантиметрів двадцять довжиною нам буде достатньо. Нічого страшного, якщо полосочки у вас будуть нерівномірні. Складаємо їх докупи ось таким чином, ще раз показую, наклавши одна до одної. І починаємо дрібно розрізати не до кінця, трішечки не доходячи, на ось такі маленькі смужечки. Ось так приблизно воно буде виходити до кінця. Всі заготовки в нас вже готові. Останніми ми нарізали ось такі смужечки з бахромою. І тепер переходимо до збирання, склеювання маківки. Для цього я буду використовувати клей-пістолет, а ви можете використати, якщо немає такого, будь-який клей швидкого склеювання, наприклад, секунда чи момент. Перший крок, нам треба ось ці дві смужки наклеїти одна до одної у місці збірки ось цих смужечок. Потихеньку, помаленьку, роблячи тоненькі смужечки клеєм. Ось так проклеїмо ось ці смужки разом до кінця. Коли смужечки склеєні докупи, в нас ось ця бахрома ніби стає товстішою. Беремо тепер серединочку і збоку, намастивши трішечки, ось так фіксуємо по колу нашу бахрому. Кінчики в нас мають виглядати наверх.
Ось так по колу. І тоді заводимо вже одну на одну. І так до кінця, доки не закінчиться смужечка. Ось така чудова серединка маківки виходить. Можна навіть ось так трішечки як розпушити її. І тепер переходимо до склеювання пелюсток. Спочатку нам треба надати їм трішечки об'єму. Беремо серединку, маленьку краплиночку клея і ось так притискаємо і фіксуємо. Ось так. І так на кожній пелюсточці, на великій та на маленькій викрійці. Коли пелюсточки ось так вже підклеєні, треба прибрати ось ці кінчики гостренькі. Просто ось так трішечки їх позрізати. Ось таким чином. Не зробіть дірочок ось так, щоб вони не так сильно випирали. Ось так готові пелюсточки. І тепер збираємо маківку. Беремо найбільші пелюсточки викрійку і намащуємо ось так по колу клеєм. І прикладаємо менші пелюсточки, але так, щоб вони ось таким чином перехрещувалися. Притискаємо. Далі беремо серединку маку і намащуємо по колу. І трішечки всередину. Перегортаємо і вставляємо всередину. Притискаємо. Вже видно, яка маківка виходить. Можна навіть пелюстки ось так трішки повигортати. Ось таким чином, за бажанням. Можна залишити середні, загорнутими всередину. Далі тепер нам знадобиться шпилька та невеличкий квадратик червоного фетру, аби потім цю маківку з легкістю закріпляти на одяг. Перегортаємо, робимо невеличке намащення і приклеїмо наш шматочок матеріалу фетру. Далі беремо шпильку, перевіряємо, з якої сторони вона розкривається. Заводимо під матеріал ось таким чином і закриваємо. Закріпляємо шпильку, намастивши ось тут і трішечки далі.
Ось таким чином притискуємо і не забуваємо шпилечку поставити перпендикулярно, аби потім вона застигла в такому положенні і ми з легкістю могли закріпити маківку до одягу. Прибираємо всі недоліки і милуємося нашим червоним маком. Символ. Ось така маківка вийде, символ миру та перемоги над нацизмом.